Літо в розпалі. Саме час споживати сезонні вітаміни. Саме тому ми сьогодні знаходимося на ринку у Нікополі, аби дізнатися ціни на літні ягоди, овочі та фрукти.
На ринку людно навіть у будні. Полиці ломляться від пропозицій. Топ ягід цього літа – ожина, лохина, малина. Але їхнє вирощування в умовах прифронтового району – це вже майже подвиг. Поливати дорого, врожай примхливий. Вартість півкілограмової упаковки малини – 130 гривень, а кілограм закарпатської лохини – 400.
Дуже важко із-за води. Вода в нас дорога, звісно, і ми, якщо б, звісно, чуть подешевше була вода, то ми більше малини вирощували, вона б нас не засихала. Ой, в нас багато малини було. У нас було малини по десь соток, навіть можна сказати, 15. Раніше і люди допомагали нам, ну, малину, а потім оце ж в зв'язку з війною, то, звісно, у нас стало і води. Коли води не стало, то, звісно, позасихало дуже багато.
Загалом цьогоріч всі сезонні фрукти і овочі – задоволення не з дешевих. Останні причини – сталість водопостачання, відсутність опадів та безпекова ситуація.
Людям дорого, а нам, хто вирощує в балаганах і в відкритому ґрунті, нам дешево. Тому що вода дорога, семена дорогі, а робота в нас безплатна виходить. Ну і як який год, війна. Люди повиїжджали, купляти нема, кому той маси покупателей немає. Якби було більше людей, може, якось воно було б трошки краще. А так ми хочемо торгувати, а людям треба скупитися, щоб було дешевше.
Нектарин це 140, це 160, це 180. Ну, такі ціни везде вони. Десь на 20 гривень дорожче, десь до 20 гривень менше. Ну, таке є. Зараз у цьому году все дороге.
Незважаючи на високі ціни, базар живе. Хтось купує на кожен день, хтось на закрутки. Варення, компоти, соуси – сезонне золото. І, звісно, куди ж без улюбленої літньої класики – кукурудзи.
Середня ціна на кукурудзу 20 гривень. Ціни стартують від 5 гривень до 25.
Та беззаперечний улюбленець літа – кавун. Місцева продавчиня Анна Іванівна розповіла, як обрати дійсно соковитий плід.
Или головка вот такая большая, вот тогда будет девочка хороший, спелый, понятно? И когда даже рукой стукает, оно звон отдает глухой. Это тоже девочка вкусная, хорошая.
А хлопчики не смачні?
Не, и хлопчики хорошие бывают. Просто наши люди уже к нас привыкли, что ищут девочку. Неплохо берут, неплохо. Сейчас только он и идет. Дыня, арбуз, дыня, арбуз. Овощи не так, а это прям хорошо разбирают.
Завершується перша партія кавунів. З наступного тижня старт другої хвилі. Обіцяють ще соковитіші. Торгуватимуть ними аж до вересня.
Беруть діткам давним-давно, доця, я сама внука кормлю, якому рік і 2 місяці. Все в нас добре, доця, все.
Торгуємо, працюємо, дуже добре беруть у нас. Все в нас хорошо. І багато приїхало. Всі додому вертаються. Дома ж краще, правда? Все добре, лапочка. Працюємо і будемо працювати. Не дождуться.
Кавуни вкусні. Дуже вкусні, смачні, сладкі.
Попри тривоги і обстріли, торгівля кипить. Місцеві продовжують працювати, вирощувати, продавати і купувати, бо навіть у прифронтовому місті сезон не чекає.
Ціни змінюються щотижня, а літо минає швидко. Тож, якщо хочете поласувати свіжими ягодами та фруктами, вирушайте на ринок. Бережіть здоров'я, підтримуйте місцевих продавців та не забувайте смакувати літо.